Треба мені ж тепер з'єднати оцю частину. <clears throat> Я вирізав оце. І ще в мене отут був отакий кусочок. Я його вирізав. Хлопці так поварили, легенько підчистили. І все. Там всередині воно ржавіє, я не про те. Шпаклівка. Хлопці всередині замазали шпаклівкою, щоб не видно було, що вони тут щось робили. Я не розумію, ну, ми зараз такий дурний час живемо, що все робиться, щоб когось десь надурить. Оце я тут його вирізаю і згадую ті відео, де хлопці знімають до голого металу двері, при цьому під дверними ручками обклеюють і там не знімають. Там же товщиноміром ніхто не поміряє. Все робиться тільки для того, щоб надурити людей і вся якість, щоб було під товщиномір і десь якийсь покупець прошляпив і купив машину не биту, не крашену. Та хай там буде та краска, ну краще зніміть під ручками, там, де воно саме чаще ржавіє. Ні. Заварить не заварили, приварили, ось бачите, поруч. Зато зашпаклювали. Для чого? Ну абсурд. Ну то ладно. Вичищаю тут ще оцю всю корозію. І з оцієї частини треба буде акуратно сюди його уварити. Цю корозію ми виріжемо, викинемо, а це якраз буде приварене. Оброблене, а вже тут шов, отой чи стик, то вже хай маляри шпаклюють собі, де вони його хочуть, якщо він їм треба. Бо наварювати оце, щоб воно потім шпаклювалось, нема сенсу. Тюнінг буде.